З далекого туману, з тихих озер, загірної комуни шелестить шелест.
У Кіровоградському обласному театрі ляльок відбудеться прем'єра вистави «Я (Романтика» за одноіменною новелою українського поета, політичного діяча Миколи Хвильового до ста тридцятиріччя його народження. Вперше в ролі режисера Кропивницького театру виступив Анатолій Левченко, якому в липні цього року вдалося виїхати з родиною з окупованого Маріуполя.
Я працював з дев'яносто четвертого року в Маріупольському драматичному театрі режисером-постановником, потім недовгий час головним режисером. А в двадцятому році наші шляхи розійшлися з державним театром. Я заснував свій, свій перший недержавний театр Донеччини в Маріуполі, він називався «Терра Інкогніта». Потім, що, як у всіх, двадцять другий рік, двадцять четвертого лютого, всю окупацію я прожив там. двадцятого травня мене забрали до Донецького слідчого ізолятора, і я провів майже десять місяців там в полоні.
У Кропивницький, розповідає режисер, потрапив за допомогою директора Кіровоградського театру ляльок. Разом працюють над відродженням вечірньої сцени театру.
Колись в цьому театру був дуже гарний дорослий репертуар, тобто вечірня сцена так звана. Але з часом якісь режисери поуходили, якісь звільнилися актори, а хтось пішов у військо, ну і тому отак от не залишилося майже жодної вистави. І тому директор мені сказав, я говорю, що будемо робити? Він сказав, ти в нас режисер знаний, мені потрібна вечірня сцена.
«Я (Романтика» – це моновистава з важкою сюжетною лінією, каже режисер.
Трагічна подія, як саме і життя Хвильового, бо він застрелився. Він був переконаним націонал-комуністом. І як це в ньому поєдналось, важко сказати, але саме він був автором гасла «Геть від Москви». Він думав, що можна поєднати комуністичну ідею з незалежністю української культури. От. Звичайно, це не вийшло, і він зрозумів, що за ним теж прийдуть. Власне, ця історія із персонажем, тобто вона повторює майже тотожну біографію Хвильового, ну, стільки тією різницею, що він а, дуже вірить в ідеологію комуни, комунізму, він дуже світлий хлопець, але він а, голова трибуналу Ч К, славнозвісної трійки. І він а, усю виставу вагається, чи вірно те, що вони роблять, бо вони розстрілюють людей. Але е, волею автора виходить так, що перед ним предстає його мати, яку він так само має розстріляти. І він це робить.
Актор Владлен Куркотило два роки працює в театрі. Він виконавець ролі в моновиставі.
Найскладніше – це переступати через себе в деяких моментах. Ем, тому що я людина така дуже, ну, скромна, добра, а тут треба проявляти таку жорсткість, десь покричати, десь там гупнути. Ну, а це для мене Не характерно.
Це роль для досвідченого актора, але він дуже е, підходив за віком, тому що тут молода, дуже молода людина. Наївна, романтична, підзаголовок романтика, яка щиро вірить в ті ідеї.
Це чіткий перламутр на банкеті дикої.
І потім їх сама і розвінчує. А от це для нього перший такий експеримент. Мені здається, що він вдався.
Прем'єра вистави відбудеться дев'ятого грудня о шістнадцятій годині. Режисер каже, розуміє, що заохотити глядачів до вечірньої сцени театру ляльок буде непросто, але вважає, такі теми потрібно обговорювати в суспільстві.
Я чув це в Маріуполі років з двадцять. Зараз людям важко, треба розважати. Ми дорозважались вже, я вважаю. Час говорити серйозно, дуже серйозно. Чому зараз ми взяли цю виставу? А тому що, окрім гасел, ці фашисти, які прийшли нас вбивати, треба ще розібратися, а чому з ними так сталося? А чому потрібно розбиратися? А тому, щоб в нас так не сталося.
Вікторія Колосова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
Зовсім чужа людина. Бандит за одною термінологією, інсургент за іншою. Але в моїй душі немає і не буде гніву. І це зрозуміло, так я чекіст. Але і людина.